Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати невеличкий уривок із третього розділу книги Притчі. Можливо, хтось подивиться це відео ще в цьому році, можливо, хтось подивиться вже в наступному, але незалежно від того, коли ви його подивитесь, думки, які Соломон викладає в цих віршах, вони будуть актуальними для вас і сьогодні, і завтра, і на протязі всього року, тому що вже на протязі сотень років ці думки, вони навчають віруючих людей покладатись на Господа. І кінець року – це такий час, коли я підбиваю підсумки, коли я роздумую над тим, як пройшов цей рік, і коли я думаю над тим, як краще буде провести наступний рік. І ці думки, вони є для мене корисними, коли я розмірковую над тим, як я проводжу своє життя перед Богом. І не хотілося б бути християнином, який, підводячи підсумки року, він дякує Богу за благословіння і просить більше цих благословінь у майбутньому році. Хотілося б дивитися на своє життя не з точки зору того, що я отримую, а з точки зору того, як я слідую за Господом, з точки зору того, як проходить моє життя перед Ним. І ці вірші, вони дають дуже таку гарну можливість розмірковувати і молитися для того, щоб будувати плани на майбутнє і розмірковувати про те, як пройшов цей рік. Соломон пише такі слова: «Усім своїм серцем довіряйся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки». От такі слова говорить Соломон, і в цьому вірші є заклик. Соломон закликає не покладатися на свій розум і довірити свій життєвий шлях, довірити його Богу. І в цьому вірші є обіцянка, що коли я буду довіряти всім серцем Богу, то Бог зробить мої стежки, мої дороги зробить прямими. Коли Соломон говорить про стежки і дороги, він має на увазі не географічне переміщення, а він має на увазі життєві шляхи. Коли я приймаю якісь рішення, коли я роблю в житті якийсь вибір, коли я слідую якимсь бажанням, все це можна умовно назвати моїми шляхами. Так от Бог бажає, щоб я, довіряючись Йому, довірив Йому прокладати мої життєві шляхи, довірив Йому робити вибір для мене і довірився Йому, слідуючи цьому вибору.
І коли я не довіряю Богу, коли я не покладаюсь на нього всім серцем, це навпаки робить мої життєві шляхи кривими. Я постійно, слідуючи бажанням свого серця, тягнусь до гріха або, наприклад, намагаюсь уникнути незручних людей, або уникати якихось труднощів життя. Кожного разу, коли я слідую своєму розуму, коли я слідую бажанням свого серця. Це робить мої стежки кривими. Але Бог бажає, щоб я довірився Йому, щоб я довірив Йому робити вибір мого життєвого шляху і приймав його вибір. І коли я читаю цей вірш, цей уривок показує мені дещо важливе про Ісуса Христа. Цей вірш показує мені, у чому є краса Господа Ісуса Христа. Ми знаємо, і особливо в різдвяні ці дні, ми говоримо про те, що Бог втілився і став людиною. Той Бог, який створив Всесвіт, Він втілився і став людиною. Христос, мудрості якого було достатньо, щоб створити всі зірки, дати їм назви і щоб кожну з них помістити у своєму місці у Всесвіті, Він, прийшовши у світ, став людиною і відкинув свій розум. Христос відкинув свій досконалий розум і віддав повністю свій життєвий шлях Богові. Бог визначав, де народиться Христос. Бог визначав, в якій він родині народиться. Бог визначав, хто будуть в числі його учнів. Бог визначав, в яких містах буде жити і проповідувати Христос. І Бог визначав, якою смертю він помре. І Христос, як ми знаємо з Євангелія, Він відкинув себе. Він відкинув свої бажання. Він відкинув свої шляхи і довірився Богу. Він прийняв Божий шлях. І цей Божий шлях він привів Господа нашого на хрест. На Голгофському хресті Божий Син помер за наші гріхи. Це відбулося тому, що Бог, який любить нас, Він привів його туди. Ми бачимо в Ісусі Христі великий приклад відкидання себе. Ми бачимо в Христі великий приклад відкидання своїх шляхів. Ми бачимо в Христі великий приклад людини, яка повністю віддала своє життя в руки Господа і прийняла кожен вибір, який Бог зробив для нього.
Ми знаємо про те, що в Гефсиманському саду Христос молився. Він не приймав Божий вибір, знаєте, так от автоматично прийняв його і все. Для Божого Сина прийняття Божого вибору, воно відбувалося з певною такою внутрішньою боротьбою, коли йому дійсно доводилось відкидати себе. І він, відкинувши себе, послідував Божій волі. І ця Божа воля послужила тому, що наші гріхи тепер прощені. Ми маємо життя вічне і життя вічне в Ісусі Христі. Хрест Божого Сина показує досконалу Божу любов до мене. Ми знаємо, що Бог послав у світ Сина свого тому, що полюбив нас. Про це говорить Євангеліє від Івана, де сам Христос говорить, бо Бог так полюбив світ, що послав Сина свого однонародженого. Хрест показує, якою є любов Бога до мене. Хрест показує, що любов Бога до мене є досконалою. Хрест показує, що любов Бога до мене є більшою за мою власну любов до себе. І вона є більшою навіть за любов інших людей до мене. Все це разом відкриває мені красу Ісуса Христа. Красу того, хто, будучи Богом, Він відкинув себе, Він підкорився Небесному Батькові і прийшов, померши на хресті, <clears throat> показав мені велику Божу любов. Хрест Ісуса Христа робить мене здатним всім серцем довіряти Богу. Хрест Божого Сина робить мене здатним відкидати свої шляхи і приймати Божі шляхи і слідувати ним. Кожного разу, коли мені потрібно робити життєвий вибір, кожного разу, коли я відчуваю небажання слідувати Божим шляхом, мені потрібно звертатися до Христа. Мені потрібно нагадувати собі Євангеліє. Мені потрібно розмірковувати про хрест, який відкриває мені глибину Божої любові. Бог закликає мене дивитися на шляхи, якими Він веде мене, не як на шляхи, на яких Він бажає мені зла, а як на шляхи, які обрав для мене люблячий Бог. Коли я дивлюсь на жертву Христа, жертва Христа нагадує мені, якою великою є любов Божа до мене. І розмірковання про велику любов Божу до мене, вони дають мені можливість побачити ті життєві речі, яких я не бажаю прийняти, як вибір люблячого Бога для мене.
Кожного разу, коли я не слідую Божій волі, кожного разу, коли я обираю гріх, або кожного разу, коли я відкидаю незручних для мене людей, я насправді не до кінця довіряю Богу. Я насправді не до кінця приймаю Його любов. Бог любить мене. Бог знає, що краще для мене, як для грішника. І люблячи мене, Бог обирає тих людей, з якими мені доведеться мати спілкування. Бог обирає для мене життєві шляхи. І Бог робить це, керуючись тією самою любов'ю, якою він керувався, приводячи свого сина на хрест, де він помер за мої гріхи. Я потребую того, щоб нагадувати собі про Божу любов. Я потребую цього саме тоді, коли моє серце не бажає довіритись Богу. Саме тоді, коли моє серце не бажає слідувати якимсь шляхам, які Бог для мене визначає. Коли моє серце заходить в такий стан, мені потрібно нагадувати собі про Христа, який прийшов померти за мої гріхи. Смерть Ісуса показує мені причину, чому Він це зробив, чому Бог прислав свого Сина. І причина, чого Бог мав померти на хресті, полягає в тому, що я є грішник. А оскільки я є грішник, то саме гірше, що можна зробити, це довірити грішнику приймати рішення. Коли я відкидаю Божі рішення, коли я відкидаю Божі шляхи, я повинен розуміти, що я відкидаю святого і люблячого Бога і довіряю собі, як грішнику, приймати рішення. І потім дивуюсь, чому мої життєві шляхи такі криві, чому мої життєві шляхи так не відповідають Божому Слову. Грішник не може прийняти рішення, яке буде відповідати Божому Слову. Коли я нагадую собі про те, чому Христос помер на Голгофі, я усвідомлюю глибину своєї гріховності. І усвідомлення глибини своєї гріховності повинно спонукати мене до того, що я буду відкидати свої бажання, я буду визнавати свої бажання гріховними і буду молити Бога про те, щоб Він замість мене приймав рішення, щоб Він відкривав мені свою волю, бо я, як грішник, цього дуже-дуже потребую. Кожного разу, коли мені потрібно приймати рішення, мені потрібно нагадувати собі, хто єсть Бог.
Коли я розмірковую про те, хто є Бог, тоді я розумію, чому краще, ніж Він, ніхто не обере для мене шлях. Той, хто створив мене, знає мене. Він знає мене краще, ніж знаю я. Той, хто створив людство, він знає краще, як все устроєне в житті, ніж я. Мені здається, що я, проживши декілька років на землі, уже знаю, як влаштоване життя. Бог, який створив людство, Бог, який викупив грішників, він знає, як влаштоване життя. Бог, який створив Всесвіт, він знає все, що в ньому відбувається. Він знає, що було вчора краще, ніж я, і він знає, що буде завтра краще, ніж я. Коли я розмірковую про те, хто єсть Господь, Євангеліє нагадує мені, що Христос є Господь всього. І раз Він є Господь всього, Він має бути Господом мого життя. Тому бажання мого серця у цьому році молитись про те, щоб Бог, Він став Господом мого життя. Про те, щоб я навчився відкидати свої бажання, щоб я навчився визнавати свої бажання гріховними і більше і більше довірявся Йому. Божий заклик до мене полягає в тому, щоб я, розмірковуючи над Євангелієм, зростав у довірі до Нього, щоб я, розмірковуючи над Євангелієм, зростав в усвідомленні Його любові до мене, Його мудрості. І усвідомлення Його краси, Його величі повинно зробити мене людиною, яка в наступному році буде краще довіряти Богу, ніж у минулому. Саме таке життя, воно буде відображенням краси жертви Ісуса Христа. Коли християнин відкидає себе, коли християнин довіряє Божій любові, коли християнин довіряє Божій мудрості, таке життя відображає красу Христа, таке життя прославляє Христа. І до цього Бог закликає нас у наступному році. Також сьогоднішній уривок, він має дещо важливе для тих людей, які ще не навернулися до Господа. До тих людей, які, можливо, слухають Євангеліє, відвідують церкви, читають Біблію, моляться, мають спілкування з віруючими друзями і рідними. Бог закликає вас полишити ваші гріховні шляхи і віддати своє життя Йому. Одного разу ваші гріховні шляхи приведуть вас на суд, але Бог бажає через Євангеліє відкрити вам свою любов, щоб ви, визнаючи свою гріховність, віддали своє життя в Його руки і мали вічне життя разом з Ним. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.